Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 7 березня 2025 року. Переддень весняного свята жіночого дня. Ну, свято буде у нас завтра. Ну, а сьогодні я знов своїм насінням. Мабуть, комусь і надоїла, але я знаю, що в мене така аудиторія, кому цікава така тема, квіти, рослини, городи. Тож, дивіться, яка ну дуже-дуже величезна купа насіння. Деяке з них я буду висівати прямо в ґрунт, туди далі вже десь в кінці квітня якісь рослини, а якісь вже аж у травні. Ну, не суть. Як ви знаєте, у мене вже <laughs> місця катастрофічно немає в хаті. Уже навіть і біля моїх стелажів на табуретках розміщені деякі рослини. Через декілька днів я буду переходити з ними в теплицю. Теплиця не опалюєма, але там зараз дуже тепло. У нас сьогодні на даний момент, а зараз обід, 23 градуси на термометрі. Літо, бджоли літають, сонце світить, рослинки ростуть. Також потім пізніше буду вам показувати, що робиться у мене на вулиці. Мої рослиночки на підвіконнях і в стелажах гарно ростуть. Перці, баклажани деякі вже проклюнулись через 2 дня. Потім вам також буду все показувати в іншому відео. Чому знімаю? Знімаю, що буду робити далі. Як ви бачите, в скляночках лежать уже замочене насіння. Замочене насіння замочила в перекисі, як завжди, і у такому розчині хлоргексидин. Я його вже використовувала, в минулих роках я вам вже це знімала, показувала. Також можна замочувати у розчині бурштинової кислоти. Тут у мене дозировка, тому що дозировка може бути різна. Бурштинова кислота може бути як просто порошком, яку купують в садових центрах, в садових магазинах, а це з аптеки. Тобто це бурштинова кислота, яку продають людям, вживати людям. Дуже корисна речовина. Ну, а також ми можемо замочувати у ній насіння, також підживлювати, оприскувати, проливати рослини. Тут у мене дозировка 0,25 грама, одна таблетка. Тобто, для того, щоб замочити насіння, мені потрібно Дві таблетки на 100 мл води. 0,5% вийде. І ми замочуємо в ній насіння, замочуємо насіння на годинку, півгодини, година. Цього буде досить. Ну, а розчин сам ми коли сідемо, не виливаємо, а виливаємо його в ту водичку, яку будемо поливати рослинки, і можемо проливати або оприскувати. Так. Ще, як ви бачите, у мене ось така краса. Я вже вам показувала, але сьогодні це вже взагалі. Вона вже так розквітла, ця квіточка. Ну, вже, дивіться, моя рука і квітка. <laughs> Потрібно дві руки, щоб обхватити квітку. Отака красуня у мене, отака красуня. Ось, дивіться, яка красота. Які вони огромні, які вони красивезні. Подивіться. Оце такі квіти. Ну, весна радує, квіти радують. На те ми їх і саджаємо, щоб отримати якісь емоції від них гарні. Так, що далі? Висипала, ось дивіться, зимовий букет суміш. Як ви знаєте, у мене дуже багато в цьому році від фірми Helios насіння. Ось дивіться, ця суміш. Різні-різні насіння. Що буду робити? Буду також замочувати ненадовго. В перекисі я замочую від 15 до 30 хвилин. Насіннячко в хлоргексидині та ж сама історія, 15-30 хвилин. Тут багато різних рослинок, як ви вже зрозуміли. От зимовий букет, це тут і статиця, і гомфрена, і синьоголовник, ну, амодіум, тут різні-різні. Так, далі ще хочу показати декоративні злаки. Суміш я також брала. Ось. Ви зрозуміли, в цих сумішах може бути як багаторічники, так і однорічники. Також ось дивіться, також буду замочувати. Що далі я буду робити? Оці суміші я їх покладу на пророщування. Так, на пророщування, навіть оці маленькі, на ватні диски, косметичні диски. <laughs> Що так роблю? Немає місця. І буду потім уже проросше насіння розкладати по стаканчикам або по якимось лоточкам, і воно вже буде рости у мене у теплиці. Ви скажете, ще морози, куди туди в теплицю не опалюємо? Я купила агроволокно і плівку. Тобто на ніч я їх буду закривати агроволокном і плівкою. А вдень там уже 30 градусів, 25-30 градусів в тій теплиці. І дуже багато світла, сонця. Тож буду вже йти туди. Що ще позамочувала? Гіпсофіли. Це багаторічні. Гіпсофіли. Біленькі. Так. Далі деревій птарніка.
Залишились у мене, не знаю як, все ж повисівала на вулицю, залишились два пакетика айстри знайшла. Ну, оце ж треба ретельніше провіряти свої закрома. Намочила айстру також. Далі, дуже багато у мене, як ви знаєте, в цьому році буде рудбекії. Рудбекії. Дуже багато сортів, багаторічні, однорічні, високі, низенькі, махрові, кольорові. Ну, тобто, рудбекій буде дуже багато. Все також буду замочувати, висівати. Це не факт, що я це все сьогодні зроблю, тому що, як ви знаєте, інші роботи ніхто не відміняє по господарству і так, жіночі справи. Ну, тобто, у мене ну, дуже-дуже-дуже-дуже величезна кількість. Таку висівала в ґрунт і ще буду її так вирощувати з розсади. Ну, тобто, сухоцвітів дуже-дуже багато. Також треба їх вже висівати на розсаду. Ну, деякі, можливо, посію в відкритий ґрунт десь в кінці квітня. Так, що робимо? Трохи, може, відійшов, ну, а я кожного року користуюсь, коли отак у мене не вистачає місця, а хочу таки розсаду, тобто проростити насіння, якщо його багато, і диски, коробочки, там пакетики мене не влаштовують. Наш забутий равлик. Двойний шар туалетного паперу, або серветки, або паперового рушничка, пакетик, плівочка, в кого що є. Змочую просто водичкою. Гарненько змочуємо, але не так, щоб геть прям звідти прям текло-текло. Відсідюємо наші насіння. Ось на прикладі айстри. Отака у мене айстра, суміш, букет. Також від фірми Helios. От, отсідюємо. Я от перекисі його не промиваю. А, ще забула, перманганат калії. Багато написали, що повичитали, що це воно вредно, що це, не знаю. Все життя наші батьки, бабушки, вони не знали ніяких інших препаратів. Просто в водички замочували, в солені водички замочували. Ну, і також всі користувалися марганцівкою. Все було гаразд. Я також дуже-дуже багато років користуюся марганцівкою.
Також там казали двохвідсотковим розчином чи яким там. Все роблю на око, показувала вам, який він должен бути. Він должен бути не дуже темний, тому що спалите насіння і воно зовсім тоді не проросте. І не блідорожевим, а яскраво рожевий розчин марганцівки. Все робиться завжди на око. Ніхто її не важить, ту марганцівку, і не міряє. І завжди все спрацьовувало. Так, відсідила. Беру паперову серветку, викидаю сюди насіннячко і якби трошки просушую. Це для того, щоб нам було просто зручно брати його, бо воно ж мокре буде липнути до пальців. І розкладати його по нашому равлику. По нашому равлику будемо розкладати. Можна брати пінцет, можна брати зубочистку. Я просто отако пальцями акуратно, легенько буду розкладати. Розкладаємо десь по 2 мм одне від одного, щоб у нього було простір у кожної насінинки, щоб коли будуть з'являтися корінчики, вони не поплуталися один з одним. І можна було зручно потім брати їх і розсаджувати уже десь у якійсь ємності. Чуть-чуть краєчок не закладаємо, десь 1 см, щоб був нахльост, коли ми його звернемо. От. Щоб дійсно всі наші зернята знаходилися у волозі, у своєму просторі. Отак я буду розкладати все отак зернятка наші. Он, бачите? Десь пару міліметрів один від одного. І на оцю скруточку в мене оце все насіннячко викладеться. Якщо чересчур багато насіння, можна зробити так, як я робила із перцями. В якийсь лоточок, паперовий рушничок також зволожити і висипати туди насіння і дати йому прорости. Дійсно, якщо у вас небагато насіння, так як в мене дуже-дуже багато, якщо у вас є простір, то, звісно, його можна посіяти в якісь лоточки, в якісь скляночки, в касети. Ну, так як у мене вже просто немає де, а я хочу швидше розсаду отримати, то я і оце тако морочуся з ним. Ну, не повторяйте мої оці <laughs> такі рухи з такою кількістю насіння, це дуже важко. От, ну, вже раз я підняла собі так дуже високу планку, то мусю її виконати. Я така людина, коли я щось задумала, то я повинна це зробити. Ну, вперта чи як? Може, трохи дурнувата. Може, й таке.
Я так думаю, що на той рік я не буду стільки сіяти. Я не знаю, як так вийшло. Це, мабуть, цей рік такий якийсь. Важкий морально, важкий по всьому. І я оце, мабуть, знаходила оце насіння, не могла зупинитися. Набрала. Можливо, я навіть все в цього року і не висію. Може бути, статися і таке. Може таке статися, що я в цьому році його все і не посію. Можливо, щось і останеться на слідуючий рік. Ну, старатимусь якнайбільше. Однорічники як однорічники, а багаторічники постараюся висіяти в цьому році. Ну ось, все сюди в мене не помістилося, тобто буде ще один равлик цієї айстри. Ось так розклала. Що я роблю? Отак акуратно скручую його. А, стоп, неправильно. Ще не скручую. Бачите? Наказала вам уже. Бог знайшов. Зверху кладемо такий же самий шар туалетного паперу. Бачите? Спішу, спішу, бо дуже багато роботи, весна прийшла. Теж роблю двойний, для чого тоді зручніше. Воно як в один шар, чомусь воно тоді ото розлазиться, не можна його пальцями підняти. А так ось, так, отака длина, така. А так ти його можеш гарненько собі взяти і підняти. Отак. Все, зверху кладемо ще один шар цього паперу. І чуть-чуть, отут уже до насіння, там воно і так зволожиться. От. Зараз будемо скручувати, воно все стане мокре. І тепер уже, коли поклали другий шар паперового рушничка або туалетного паперу, от, і скручуємо. Скручуємо наш равлик. Можна скотчем, можна резиночкою, просто не підготувалася. І обов'язково підписуємо, що це у нас таке. Беремо, а де маркер? А ось о маркер. Ось о маркер, і я підписую, що це айстра суміш букетна. Пишу айстра суміш букетна Геліос.
Все, підписала. І буду складати в таку скляночку. Що ми ще робимо? Ми в цю скляночку треба так, щоб оцей туалетний папір доставав до дна, ну, торкався дна скляночки. Тобто, якщо дуже широкий пакет, його треба завернути, скласти так, щоб туалетний папір трошечки, чуть-чуть, граміночку торкався дна скляночки. І також сюди наливаємо геть зовсім трошечки, буквально десь пів сантиметра водички. І слідкуємо, щоб та водичка була тут завжди. І періодично десь пройшло там день-два, розгортаємо і дивимося, чи є прорости, чи ні. Декотрі, бачила дівчата, аж поки вже листочки не вилізуть. Потім вже пересаджують, розкладають. Но діло в тому, що ростуть не тільки листочки, а ростуть ще й корінці, вони тоді переплутуються, проростають між папером і тоді не дуже зручно їх розкладати. Я ж, коли з'являться вже прорости, перші корінці маленькі, я потім їх вже десь висаджую, либо в якісь коробочки, чи в якісь лоточки, чи в якісь скляночки. Зависимо від рослинки, як вона заскоро росте. Можливо, навіть якщо буде гарна погода, деякі рослинки можна навіть у ґрунт висадити. Ну, ось такі справи. Не буду вас затримувати. Буду працювати, бо ви, як бачите, у мене на сьогодні дуже-дуже багато роботи. А вам всім дякую за те, що мене дивитесь, за те, що заходите до мене на канал, підписуйтесь, ставите вподобайки, коментуйте, задавайте запитання всіх, кому що треба відповісти, всім завжди відповідаю. Будь ласка, заходьте, дивіться, цікавтеся. Буду вам все показувати, свої результати. Ви знаєте, я завжди показую чесно, якщо вийшло, то вийшло, якщо не вийшло, то я кажу, що не вийшло, нічого не вийшло. Завжди я ніколи не обманюю вас, а стараюся завжди вам показати правду. Я нікого не вчу, це власний мій досвід, яким я ділюся з вами. Можливо, комусь щось десь стане на користь. Тож, дорогенькі мої, всім гарних сходів, всіх гарних посівів, гарних сходів, щедрого, красивого квітування і гарних щедрих врожаїв. А найголовніше миру, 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 миру. Здоров'я всім! Не забуваємо низько вклонятись і дякувати всім нашим захисникам і захисницям за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. За те, що вони дають можливість нам просто жити.
Не забуваємо їх допомагати. Наша допомога їм дуже-дуже важлива. І наша турбота, і увага їм дуже-дуже важлива. Їм там дуже-дуже нелегко. Ще раз всім дякую. Всім до побачення, до нових зустрічей. Миру всім нам!